Плавання в тісноті. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 6 відбувся Кубок області з плавання. Позмагатись у вправності, подолавши 50 метрів на спині, заявилось понад 150 юнаків та дівчат. В основному це вихованці ДЮСШ 6. У приміщенні мікробасейну яблуку не було де впасти. Окрім купи учасників, були присутні батьки, тренери і, звичайно, судді змагань. Частина бажаючих змушена була спостерігати за водними баталіями у коридорі. Найбільший урожай нагород – 6 перших, одне друге та 3 третіх місця зібрали підопічні Юлії Кудряшової. Одна срібна нагорода дозволила плавцям Івана Глухова випередити вихованців Стели Бенедикт. У них 3 золота, стільки ж срібла та 4 бронзи. Єдиний комунальний басейн у ДЮСШ номер 6 працює вже 27-й рік. За цей час, за словами директора Галини Метели, плаванню навчені більше 20 тисяч дітлахів. Проводиться реабілітація малечі з порушенням зору та опорно-рухового апарату. Серед них підготовлені кандидати у майстри спорту, першо-, другого та третьорозрядники. Найбільше спортивний навчальний заклад пишається чотирикратною чемпіонкою з плавання Єлизаветою Мерешко. Тут вона розпочинала свою спортивну кар'єру. Плавальну майстерність діти відточують у басейні 12,5 метрів довжину та 6 в ширину. Такі габарити ще сяк-так підійдуть для початківців, та для досягнення вищих вершин у спорті потрібно хоча б 25 метрів. Через відсутність належних умов херсонці змушені плавати у басейнах інших міст.
Для примера, в городе Вознесенске, где население 38 тысяч, это в 10 раз меньше, чем в нашем городе, есть коммунальный 25-метровый профессиональный бассейн, построенный по последнему слову техники. И в этом бассейне занимаются дети как плаванием, так и проходят уроки по плаванию. У наших соседей в городе Николаеве три стандартных плавательных бассейна. Это два 25-метровых бассейна и один 50-метровый бассейн. Один бассейн государственный и два бассейна частных. Также помимо этого еще много бассейнов маленьких. Ну, много это, то есть порядка 6-7 бассейнов, таких как у нас в нашем городе Херсоне.
Директор ДЮСШ 6 Галина Метела розповіла, у 2015 році в Херсоні у 4-му Таврійському мікрорайоні планувалося будівництво спортивного комплексу з 25-метровим басейном. Всі підготовчі роботи були зроблені, та будівництво пригальмувала складна політична ситуація в Україні.
На сегодняшний день финансирование, а это надо сделать проектно-сметную документацию окончательную, пока приостановлено. Поэтому говорить что-либо по поводу следующего года Я ничего не могу сказать.
Тепер переможці Кубку області перевірять свої сили на українській першості в Миколаєві наприкінці листопада. Туди тільки раніше вирушать і три спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату.